І можна сказати так, що оригінальний Max Payne – це до мозку кісток відеогра з нульових, адже тільки но варто вам покласти ліву руку на клавіатуру, а праву озброїтися мишею, то ви вмить зрозумієте, наскільки ж старі ігри вирізняються на фоні сучасних ігор. Адже управління персонажем прям таки вельми чутливе, що варто вам трошки доторкнутися до кнопки W, як Пейн немов спорткар рване уперед. Ну а надвисока чутливість миші підштовхне вас рішуче рискати у налаштуванні гри у пошуках необхідного повзунка чутливості миші. Проте в цілому через якихось хвилин п'ятнадцять ти вже звикаєш до такого стрімкого мовсету Пейна, ти в принципі без проблем бігаєш по коридорах в пошуках клятих бандюг і омріяного луту. Теж Max Payne у дві тисячі двадцять четвертому році вражає своїм рівнем інтерактивності, адже у цій грі практично кожен предмет чи то об'єкт можна помацати або ж увімкнути. Наприклад, тут можна буквально замучити торговий автомат, або ж пореготати зі стрибучого ліжка. Та, а вже ж після годинної ігрової сесії ти до всього починаєш звикати і вже просто не звертаєш уваги на всю цю класну інтерактивність. Але ви би знали, як мені з цього не вистачає у сучасних іграх, бо у ті часи розраби ледь не ставили фізику та інтерактивність на перший план. А це я тут передаю привіт Half-Life два.